Тепер отримати відстрочку буде трохи легше. Спрощено порядок отримання акту догляду. За новими змінами від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року такий акт видається за заявою в довільній формі, яку ви маєте надіслати безпосередньо до виконкому місцевої ради. Тепер немає необхідності звертатися до Т Ц К та С П попередньо, щоб вони якісь там матеріали направляли до виконкому з метою видачі вам того акту. Також встановлюється нова форма акту догляду. Відповідно, всі акти, які ви отримували на періоди раніше, вони, ну, вже можуть у вас не прийматися органами Т Ц К та С П. Але якщо ви вже подали заяву раніше, не хвилюйтеся, вона буде розглянута відповідно до тих документів, які подали до цього, до цих змін. Також суттєвим є зміну, яку вже неодноразово чули, що акт догляду не потрібен при утриманні батьків з першою і другою групою інвалідності. Все-таки така вимога зберігається щодо акту, лише якщо здійснюється постійний сторонній догляд і ви не маєте довідки про отримання компенсації від держави в зв'язку із доглядом.